Мене звати Сашко Науменко, мені 35 рочків, я дуже гарний хлопчик. Ну, принаймні, був в середній школі. Ця історія про моє перше кохання. Ще в п'ятому класі, коли я зустрів Яну, я закохався. Цій людині я змінив повністю життя. Це було таким образом. Ми зустрічалися до кінця школи, закінчення 11 класу. Влітку, коли були канікули, ми розбіжались по інших містах, тому що треба було йти поступати в вищі вузи. Я пішов в один, вона в інший. І ми якось контакти потеряли, тому що на той момент ще не було мобільних телефонів. Але були анкети, в яких ми писали, кого ми любимо, хто нам симпатичний, адресу, бабцин домашній номер телефону, стаціонарний. І ось я телефонував, телефонував, мені ніхто не відповідав. Ну, так вийшло, що мене влітку запросила троюрідна сестра на весілля до себе. Я пішов, бахнув шампанського, почав приставати до тамади. Вона каже: "Що ти хочеш від мене, хлопче?" Я кажу: "Заспівай". "А, заспівай, так ти вмієш співати?" Я кажу: "Щас навчуся. Дай мені мікрофон, будь ласка". Ну, на, 50 гривень поклади сюди. Ах ти ж, ну, думаю, хорошо, добре. Після того, як заспівав, вона каже: "Слухай, я вижену свого алкаша-музиканта, будеш зі мною працювати?" Та можна, я поки що з професії не вирішив, куди йти. Можна поки поспівати на весіллі. Ну, вся складна праця, звичайно, скинулась на мене, отакі колонки великі, хто пам'ятає ті часи, ще не було таких маленьких. І я тягав. Не так довго співав, як тягав ці колонки. І ось наступне весілля. Я приходжу. Брала закази тамада, тому я не знав, у кого буде сьогодні весілля, хто там буде, хто замовник. Завжди приходив вже на місце, а потім бачу. І тут я побачив її, Яну. Кажу: "О, добрий день. А як це ви так швидко в сукні вирішили піти під вінець?" Каже: "C'est la vie, це життя. Хто не встиг, той не встиг. Треба бути трошки рішучим". Кажу: "Ну ладно, що ж тут робити?" І так вийшло, що десь після 2 годин вже всі добренькі такі, веселі. Вона підходить до мене і каже: "А давай потанцюємо". Кажу: "Ну давай".
І включив же ж музику, там якась грала. Пішли танцювати, і жених куди-то, наречений, побіг на вулицю курити, може, від нервів, хто знає. А ми почали танцювати, і що пам'ятаю, як тамада побачила, я їй вкратце розказав, розповів, що то за дівчина моя така була. Так вона вирішила романтичну музичку таку включити, українську, і ми танцювали. А хочеться трохи заспівати цю пісню. Я її пам'ятаю. Чому ти не сокіл? Чому не літаю? Чом мені, Боже, ти крилець не дав? Я б землю покинув і в небо злітав. І тягнусь її вже цілувати. На весіллі, у неї на весіллі. Тихо, стоп. Ніхто не бачить. Ну, добре. Кажу, ну, до зустрічі, весілля закінчилось, але історія ще ні. Десь проходить тиждень, я бачу її на своїй вулиці. Кажу: «О, а як ти тут вообще взагалі?» Вона каже: «Типу, у мене в чоловіка тут бабуся живе, і він пригласив мене до себе пожити. Ми тепер живемо з бабусею». Говорю: «Ну, класно вам, мабуть». Каже: «Сьогодні мій чоловік у відрядженні, ти не хочеш заспівати караоке у мене вдома?» О, <laughs> оце новина. На що ж розраховувати? Я добре виглядаю. Не знаю, мені не можна, не можна. Це ж заміжня дівчина вже, що у нас там раніше не було, але не можна. А може, й можна. <laughs> Ми ж чоловіки такі, знаєте, трошки можемо поміркувати про це. Ось, пішли ми поспівати в караоке. Я кажу: «Ян, ти така вродлива. А пішли, зараз проходить конкурс «Міс Мелітополь». Я сам з Мелітополя, забув сказати. О, пішли на конкурс». Вона каже: «Та ні, ну куди, ну ти бачив». Я говорю: «Ого, бачив». І я їй придав самовпевненості в собі. Взяв так от за руку і пішли. Чоловік нічого не знав. Прийшли, зареєструвалися ми. Все добре. Конкурс починається. Пройшов перший відбірний етап, вона проходить. Далі. Потім антракт. Ну, в часи антракту що треба робити? Піти шампанського трошки потягнути.
І тут я бачу одного з журі, а він тако, один келих за іншим, один за іншим. Я кажу: «Оце ти мій чоловіче». Підходжу до нього, кажу: «Вибачте, бачите оцю дівчину? Мені потрібно, щоб вона виграла». «Та не вопрос, давай 50 гривень, там, мені все одно, хто там виграє». 50 гривень у 2007 році, ви ж знаєте, це для студента такі гроші були. Але я їх знайшов. Позичив у друга. Потім не віддав. Козьол. Ну нічого, це на благо діло було. Таке трапляється, да? Для чого ще потрібні друзі? Так, вона виграла, думала, що сама. І тут же ж такий приз, один, другий, третій, корону начепили, ну, як положено на конкурсі красоти. І запропонували за контрактом поїхати в Грецію. Десь на півроку по модельній же ж праці. Потім, коли дізнався її чоловік, я не знаю, що на нього таке повлияло, але він порвав її паспорт. Отак він зрадів, що вона якогось успіху досягла. І це, мов то, не краще, ніж жити з бабусею в твоїй халупі, я так подумав. От. І вона така каже: «Ти знаєш, от я з ним розводжуся, більше я не можу». Та я кажу: «То скільки тут пройшло? Місяць пройшов, ви тільки одружилися». Вона каже: «Нічого страшного, і таке буває, я ще молода, знайду когось». А я ж такий зразу: <laughs> на мене подивись, да? І потихесенько, потихесенько. Кажу: «Ну ти знаєш, я тільки за твоє майбутнє. Тобі треба їхати. Здобувати кар'єру, розвивати далі, прямувати, поки молода». Вона: «Дякую за підтримку». 10 разів мене питала ще, їхати або залишитися. Я кажу: «Ну, я тебе відпускаю. От ти знаєш, я тебе з самих дитячих років люблю, але я не егоїст, як деякі чоловіки. Я хочу, щоб ти була щаслива. Я тебе відпускаю». Паспорт їй допоміг зробити через знайому тітку, <laughs> яка працювала в паспортному столі. За 2 дні вона зробила їй паспорт. Ну, як у нас це в країні робиться, да? Трошки підсолодив, і все було добре. Але я цим не горжусь. Вже за це карали. Але це був 2007 рік. Всі так робили. Я її відпустив, зробив паспорт, з чоловіком вона розлучилась. Я, коли вона уїжджала, улітала, я кажу, таке враження, що я з цим чоловіком залишаюся наодинці. Що він сумував, що я сумував. І ми з ним навіть подружилися. Кальян разом курили.
Кажу, їдь, їдь, щоб мої глаза тебе не бачили, шучу, щоб у тебе все вийшло добре. Ну я ж там, і я стопудово думав, що вона приїде, і у нас щось та вийде. Я трошки грошей підсобираю, вже в університет поступлю, буду там туди-сюди крутитися по-своєму. А тут вона мені телефонує через півроку, коли вже потрібно було їй повертатися звідти. Вона каже: «Сашко, можеш мене поздравити?» Кажу: «З чим це?» «Я виходжу заміж». Я ще говорю: «Добре, добре. Ну, за кого хоч?» Йому 60. Думаю, ну молодець, проміняла. Гроші хоч є. Ну, звичайно, дві вілли там, туди-сюди, свій бізнес в Австралію мене забирають. І тут же я знову згадав, я ж не егоїст, да? Ну я ж, ну, я так за тебе радий. Будь щаслива. Народжуй дітей, щоб чоловік у тебе був вірний. Багатство. Зараз йому вже 75. Трошки почекаємо ще. Дякую.